Про головне події в Харкові та області 28 жовтня. Російська армія активізувала терор Харкова та області. Ввечері в неділю та вночі КАБи вдарили по трьох районах Харкова – Шевченківському, Салтівському та Холодногірському. В усіх випадках прилетіло по житлових кварталах. У Холодногірському районі російська бомба влучила у верхній поверх дев'ятиповерхівки. Речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко повідомив, що постраждали семеро людей, серед них 16-річна дівчинка. У Шевченківському та Салтівському районах КАБи впали в приватному секторі. У Шевченківському двоє людей отримали поранення склом, одна жінка – гостру реакцію на стрес. У Салтівському троє постраждалих, у всіх реакція на стрес. За даними Харківської міськради, пошкоджені 56 будівель, вилетіли 710 вікон. Також уночі росіяни вдарили з РСЗВ «Торнадо-С» по Чугуєву. Там постраждали 8 людей, зокрема четверо дітей. Загалом у Чугуєві та Харкові через ці обстріли 21 постраждалий, з яких п'ятеро діти. Інститут вивчення війни спростував заяви росіян про нібито форсування річки Оскіл. Пропагандисти ворога інформували, що їхнє військо перетнуло річку та діє поблизу Сенькового навпроти захопленої Кругляківки. Проте підтверджень цим заявам аналітики не знайшли. Водночас вони поінформували, що загарбники намагаються наступати в бік Куп'янська-Вузлового. Командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» 92-ї ШБР Юрій Федоренко в етері «Еспресо» заявив, завдання росіян – закріпитися на лівобережжі Осколу, окупувати Куп'янськ-Вузловий і форсувати річку. Він вважає, що в найближчій перспективі окупація лівобережжя ЗСРФ не вдасться. Харківський регіональний центр із гідрометеорології опублікував прогноз на листопад. Синоптики вважають, що третій місяць осені в Харкові та області буде теплішим за норму на 1 градус. Норма цього місяця – середня температура плюс 1,6 градуса, а прогноз – плюс 2,7. При цьому норму по опадах листопад має виконати, вважають метеорологи. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.